Виконуємо номер чотириста п'ятдесят один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди, використовуючи формулу відстані S дорівнює V помножити на T. Перше. Час, за який автомобіль подолає триста дванадцять кілометрів зі швидкістю сімдесят вісім кілометрів за годину. І друге. Швидкість мотоцикліста, який подолає двісті сімдесят два кілометри за чотири години. Перше завдання: нам треба знайти час, за який автомобіль подолає триста дванадцять кілометрів зі швидкістю сімдесят вісім кілометрів за годину. Виразимо із даної формули час. Т дорівнює. Щоб знайти множник, необхідно добуток поділити на відомий множник. Отже, Т дорівнює S поділити на V. Тепер уже можемо використовувати. триста дванадцять – це наша відстань, ділимо на швидкість на сімдесят вісім, і це буде чотири години. Час, за який автомобіль подолає триста дванадцять кілометрів. Завдання друге. Необхідно знайти швидкість мотоцикліста, якщо він подолав двісті сімдесят два кілометри за чотири години. Виразимо швидкість V дорівнює. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Для цього S ділимо на T. двісті сімдесят два ділимо на чотири. двісті сімдесят два поділити на чотири буде шістдесят вісім. Отже, швидкість шістдесят вісім кілометрів за годину. Швидкість мотоцикліста. Завдання виконано.